Так, ми знову сьогодні жінка на чистці. Так. По молодості жінка з сім'ї стояла погано в житті. На даний час зараз в людини проблеми це йдуть мислі, а мислі чиї? А мислі взагалі не її. Можна було б його склеїти, але воно це не її тема. Більше половина. Пробита сердечна чакра і пробита маніпура. Але якщо ми одв'язуємо цю чакру, тому що це людина, це не людина, це крадник людини, це сущність, яка руками гребе її енергію. І типу це як в ній пробите серце, це як будто вона страдає, але ця людина страдає від прив'язок, які сама собі робить самонакрутами, придумуваннями. І ця сущність, оця вона питається цими такими мислями, навіть може бути вплоть до того, що можуть бути суїцидні мислі. Стоять оттоки по ногах, по лівій, по правій нозі йде отьок. І це по лінії тата. По лінії тата. По лінії мами жіноча енергія пробита. Пробита вона йде по плечку, по лівій стороні. Плечко, ліва сторона шиї, ліва лопатка, ліве вухо. По ногах. Ну, по ногах йдуть отьоки енергії. Стікається через ноги, уходить енергія і через голову ток енергії. Через ногу, через ноги і через голову. Сердечна чакрі болі, скрита агресія. Що у нас тут? Якщо ми зараз заберемо звідси, це у нас виходить, воно аж на серце дає, калатає серце. Калатає серце по лінії тата, негатив з дитинства. Ну, ці совєтські програми стоять, аура із-за того б'ється, тому що людина колбаситься десь постійно. Ну, це взагалі не її. Попробуємо забирати. Свахісхара. Отток енергії, виходить, типу, йде, має бути приход енергії від Творця, розуміння має розвиватися.
Ще вішуджа. Невміння проявлятися. Невміння проявлятися. Це що у нас? Це по руці ми що заберемо, да? Заберемо, аж до голови пішло. Це від пояса і аж на голову валить. Це перша виливка, друга і третя. Друга сама хужа. Четверта ще теж буде. Вішуджа — невміння виявляти, невміння доносити інформацію до людей, до своїх оточення. Я не хочу, я не буду, я не вмію. І невміння це було доносити батькам. А тепер це може бути там, наприклад, там свекруха, може бути там чоловік, подружка, робота, невміння доносити інформацію і сказати так, як я хочу. Як іде. Є нелюбов до тіла, не до свого тіла, не любов. Людина може шкодити своє тіло, там, наприклад. Якісь там пірсинги чи ще щось таке може пользувати. Тому що знання откачується, енергія через голову, через ноги. Получається, що енергії немає в людини. Зараз ми будемо зашивати це все діло, тому що і канали по ногах, і канали по голові треба забрати, і по плечах. Ну і тоді людина буде, вже будемо бачити по результатах. Будемо починати. Так, що на сьогодні вийшло зробити цією чисткою цій дівчині? Вона навіть ця чистка, вона повлияє не як на кращу сторону, вона запустить трансформацію людини, в якій вона зараз сидить, і вона не може з неї вийти. То зараз вона почне її виходити, тому що людина, ну, там є, да, там є знаружи, було влияння, була фотографія заношена на фотографію і на одежу комусь було влияло. Але тут із-за того, що сама людина знаходиться в такому середовищі, місці, де це все діло чіпляється, тому що всередині дуже багато крючків є, яких ніхто не показує. І з цієї скритності всередині людина страждає. От, получає прикурків так як від чоловіків, так і від жінок. Тільки що багато чого стримує в собі. Оця скрита агресія, заблокована вішуджа, тому людина буде пробувати і тренуватися, виговарювати, казати те, що в неї всередині є. Не те, що просто ляпати язиком, а те, що воно в душі всередині сидить. Типа бути чесним перед собою. От туди людину поведуть. Бути чесним перед собою і визнавати, признавати те, що я багато чого сама собі погано вредю. Я собі багато там думаю, надумаю, перекручую, думаю про майбутнє, накручую, а багато чого не роблю. То зараз ця чистка допоможе людині більше його яскравіше бачити, ясніше бачити, яснобачення називається, і краще розумітися ті ситуації, в які вона опиняється. От. По здоров'ю буде підтягуватися, тому що якщо людина буде прорабатуватись, то їй буде йти зразу і по тілі. Ну, такі у нас йдуть результати.